Слава Україні та слава З С У! В Одесі перше січня, шістсот сімдесят сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Всіх, крім росіян, вітаю з Новим роком. А оці росіяни вчора запустили, напевне, рекордну кількість іранських дронів камікадзе. Загалом аж дев'яносто штук. І більшість чогось сюди, на Одеську область, хоча ще під атакою дронів були Дніпро, Херсон, Кривий Ріг, Запоріжжя та навіть Львівська область, де росіяни влучили в музей Шухевича. Наші хлопці, напевне, збили рекордну кількість, аж вісімдесят сім дронів з дев'яноста. На жаль, є як влучання дронів, так і уламки збитих дронів. Так, в Одесі пошкоджені три багатоповерхівки, ще декілька одноповерхових будівель і вже відомо про одного загиблого та трьох травмованих. В сусідній Миколаївщині збили чотири дрона і теж відомо про один прильот. Кажуть про інфраструктурний об'єкт. Жертв на Миколаївщині немає. Ще були, як завжди, артилерійські обстріли району Очакова, ну там теж жертв немає. А на Херсонщині від російських обстрілів вчора одна дитина загинула, ще шістнадцять людей отримали травми. Ну і вже ж Херсонщина ще й була під атакою дронів, там збили дві штуки. Всім, крім росіян, бажаю успіхів у новому році і прошу закинути, як завжди, на збори волонтерам. Дякую.